Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцять перше грудня, останній день року. І ми читаємо у цей останній день року останні два псалми із Псалтиря. У Псалтирі є усе – сила і неміч, радість і сум, жах і хоробрість, любов та лють, поразки і перемоги. Але закінчується ця книга славою і подякою Богові. Так і має закінчуватися кожен день нашого життя співом «Алілуя!» Бо що б не трапилося нам протягом дня, чи року, чи усього земного буття, наприкінці Господь буде понад усе і ті, хто з ним. Саме про це сповіщає сто сорок дев'ятий псалом. Нехай прославлень, нехай прославлення Бога буде на їхніх устах і двосічний меч в їхніх руках, аби відплатити племенам й покарати народи, щоб пов'язати путами їхніх царів, а їхніх вельмож закувати в кайдани, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честі всіх його вірних слуг. Алілуя! Отже, давайте послухаємо ці останні два псалми Псалтиря. Псалом сто сорок дев'ятий. Алілуя! Заспівайте Господеві нову пісню на славу йому в зібранні вірних. Хай радіє Ізраїль своїм Творцем, нехай пишаються діти Сіону своїм царем. Нехай прославляють його ім'я в хороводах, хай грають йому на тимпані й псалтирі. Адже Господь любить свій народ, увінчує покірних спасінням. Праведні торжествуватимуть у славі й радітимуть навіть на своїх постелях. Нехай прославлення Бога буде на їхніх устах і двосічний меч в їхніх руках, аби відплатити племенам й покарати народи, щоб пов'язати путами їхніх царів, а їхніх вельмож закувати в кайдани, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честі всіх його вірних слуг. Алілуя!
Псалом сто п'ятдесятий. Алілуя! Хваліте Господа в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі, хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі, хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі й гуслах, хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа! Алілуя! Отже, друзі, ви прослухали останній випуск у цьому році нового заповіту для нової України. І я, Петро Новочех, був з вами. Вітаю вас із Новим роком, і нехай у новому році справдиться це Боже Слово, щоб, маючи двосічний меч у своїх руках, тобто духовну силу з одного боку і воєнну міць з іншого, українці разом із людьми доброї волі пов'язали путами Путіна та закували в кайдани його поплічників, бо це діло честі всіх Божих слуг. Нехай Господь благословить вас і у новому році. До побачення.